Всім привіт! Ви на каналі «Фотограф з нуля», і це перше офіційне відео на цьому каналі, з чим ви можете привітати мене в коментарях, мені буде дуже-дуже приємно. Мене звуть Марія Черенова, я засновниця онлайн-фотошколи «Фотограф з нуля», яку на даний момент закінчили вже більше тисячі успішних фотографів по всьому світу. І е, на цьому каналі буде дуже багато класної інформації про професійну фотографію, про фотоапарати, про техніку, тому підписуйтесь, тут буде дуже цікаво. Якщо ви мрієте стати фотографом, якщо не знаєте, з чого почати, е, це те, що вам потрібно. А якщо ти додивишся це відео до кінця, ти будеш мати чіткий покроковий план, як стати фотографом. Тож, поїхали! І перший крок, як не дивно, це зовсім не покупка фотоапарату. До першого кроку я би віднесла просто дозволити собі думку, що це можливо, що фотографами стають не якісь надлюди, не якісь е, мегаобдаровані, талановиті люди. Е, насправді я переконана, що вирішує не талант, вирішує ваша наполегливість і кількість дій, і кількість зусиль, які ви прикладаєте для того, щоб щось отримати, в даному випадку стати фотографом. Тому для початку дуже важливо просто дозволити собі думку «я можу, в мене це вийде». Просто повірте в себе, і це буде найголовніший ваш перший крок. Другим кроком я б теж е, не назвала покупку фотоапарату, а я б назвала все ж таки е, пошук навчання, яке вас буде запалювати. Чому? Тому що у мене є дуже багато кейсів, коли дівчатка проходили курс з зовсім простенькими фотоапаратами, з мильницями, і потім, уже маючи знання, маючи певний досвід, який вони отримували на курсі, вони могли йти далі, і на курсі вони також отримували інформацію про те, яку саме техніку далі треба. Коли ви зовсім новачок, ви не можете зрозуміти, що вам треба, який фотоапарат, який об'єктив, скільки цього всього. Коли ви вже маєте певні знання, ви чітко знаєте, так, мені тут не вистачає портретника, тут ширококутного, а тут ще мені треба спалах, спалах я точно знаю який, і точно знаю, як ним користуватись. Тому я все ж таки на першу ступінь поставлю проходження навчання, хоча б з якимось фотоапаратом, який у вас є, а потім уже наступний крок – це буде придбання більш дорогої техніки. Що ще хочу пару слів сказати про вибір навчання. Дуже важливо, щоб людина, яка проводить навчання, або команда, щоб вона вас запалювала, щоб у вас виникало бажання йти і фотографувати. Тому що е, насправді немає ніякого секрету. Єдиний секрет – це просто брати і робити, брати і дуже багато фотографувати і отримувати багато досвіду. І знання на курсі плюс цей досвід, який ви набуваєте, коли багато фотографуєте, проводите безліч годин зйомок, студійних, на природі, предметних, все, що вас цікавить, Це і є основний такий секрет, формула успіху. І тому дуже важливо, щоб вам не обрізали крила на початку вашої такої діяльності, щоб не було забагато критики, якихось упередженого такого ставлення. Дуже важливо отримати тут підтримку і щоб е, команда вас надихала, надихала діяти, а не відкласти фотоапарат на полицю і ніколи до нього не повертатись. І третій крок – це, звичайно, покупка фотоапарату. І що я тут хочу сказати? Не обов'язково одразу вкладати безліч грошей в техніку. Ви можете розвиватись поступово. Техніка – це те, що ви завжди можете на певному етапі перепродати, докласти гроші і купити кращу техніку. Це як з автомобілем. Можна починати з якогось простенького, потім дозбирати гроші, продати, купити кращий. Так само і з фотоапаратами. Вони ніколи не втрачають в ціні. Ви можете почати з фотоапарата з кроп-фактором, наприклад, це може бути Canon сімсот D, Nikon п'ять тисяч двісті. Просто дзеркальний фотоапарат середнього бюджетного рівня. Ще вам знадобиться або зум-об'єктив, який є в комплекті, тобто китовий, і бажано ще буде докупити портретний об'єктив. Але це не нагальна річ, яку потрібно робити прямо от в перший е, тиждень, місяць навчання. Ви зрозумієте з часом, коли ви будете фотографувати, що ось я е, вперлась в стелю, мені не вистачає техніки, тобто знання в мене є, а техніки вже не вистачає. І тоді ви розширюєте свій парк оптики е, і парк своєї фототехніки. Тобто я за те, щоб починати з середнього рівня фотоапарату. Це має бути дзеркалка, але не має бути супердорога, повнокадрова. Якщо у вас є можливість, чудово, можете одразу купувати повний кадр. Якщо такої можливості немає, ви можете починати навіть з уживаного фотоапарату, який ви можете придбати на о ел ікс. Як перевіряти уживані фотоапарати, я зніму окреме відео на цю тему, щоб ви не потрапили в халепу з цим. Отже, вам потрібна камера, об'єктив, можливо, два об'єктиви, тобто зум і портретний, і спалах. Але спалах також під питанням, все залежить від того, що ви будете фотографувати. Якщо поки ви налаштовані знімати тільки на природі і в фотостудії, то вам не потрібен спалах. Якщо ви налаштовані знімати репортажні зйомки, тобто там дитячі садочки, школи, дні народження, ювілеї, тобто знімати в приміщеннях, то вам сто відсотків потрібний спалах. На курсі ми розбираємось, як ним користуватись, які взагалі бувають спалахи і чому Нам не підходить вбудований спалах, який є в камері. Отримавши базові знання, а саме як налаштувати фотоапарат, як зробити правильну експозицію, що таке композиція, позування, як працювати з моделлю, ви зможете переходити до наступного етапу, а саме відпрацьовувати свої навички. І на цьому етапі дуже важливо багато фотографувати. Часто кажуть, що в мене немає моделей, мені нікого фотографувати. Повірте, ви просто почніть робити щось. Зараз дуже класно розвинені соціальні мережі, ви можете спокійно знайти собі моделей там. Люди люблять фотографуватись. На перших етапах ви можете фотографувати безкоштовно, вам треба просто набивати руку. І вам потрібні люди, які можуть класно підготуватись до зйомки, просто врахувати ваші побажання по кольору одягу, по вибору локації і так далі. Вам потрібний просто досвід. Ви можете використовувати соцмережі, ви можете використовувати своїх друзів, знайомих. Фотографуйте просто по максимуму все, що рухається, якщо так можна сказати. Коли я тільки починала, я просто навіть на вулиці могла побачити класну пару, і в мене був з собою фотоапарат, і я пропонувала їм зробити кілька кадрів. Це кадри, які йшли мені в портфоліо, якщо вони класно виходили. І люди таким чином запускали сарафан, тому що я висилала їм фотки, і вони е, там могли вже комусь мене порадити, або коли їм знадобиться фотограф, вони першим ділом згадають мене. Це дуже важливий також пункт, щоб всі навкруги знали, що ви фотограф. Не соромтесь на цьому етапі про це говорити. У вас вже є знання, у вас є камера, у вас є все для того, щоб починати. Просто розповідайте, що я фотограф, я пройшла навчання. Своїм учням ще під час проходження курсу я рекомендую виставляти історії, як вони роблять домашки, як вони вчаться, як вони проходять цей шлях до мрії. Це дуже цікаво, і потім у людей в голові відкладається, що ви фотограф, і коли їм знадобиться фотограф, вони першим, першою справою згадають про вас. На цьому етапі головне не загратися дуже довго і в певний момент перейти до зйомок за гроші. Це страшно, я знаю, як це страшно, і тут також дуже важливо, коли у вас є або оточення ваших колег, які так само починають, або є наставник, або і те, і інше, як у нас на курсі, і ви маєте змогу е- отримати цю підтримку і взяти е- зйомки за гроші. Якщо ви будете активно вести соцмережі і всім розповідати, що ви фотограф, показувати свої зйомки, показувати свої успіхи, якісь дипломи. Наприклад, у нас на курсі проходить фотобатл, і там дуже багато подарунків, за п'ятнадцять тисяч гривень змагаються учасниці.
І е, таким чином ви показуєте, що ось тут я перемогла, тут я зайняла там фото дня. Ви показуєте свої успіхи. Е, люди самі почнуть вам писати і запитувати, яка у вас ціна зйомки. Що стосується ціни, я зніму на цю тему окреме відео е, ціноутворення, але е, нормально, коли новачок починає з ціни трошечки нижче, ніж середня по місту. Головне тут також не загратися і поступово підвищуючи свій рівень як фотографа, підвищувати і ціну. Наступний етап – це постійно розвиватися, рости, проходити навчання, спілкуватися з однодумцями, з колегами, проходити різні воркшопи, майстер-класи, постійно-постійно вдосконалюючи свій рівень. Тому що це буде вам і не давати змогу вигоріти, тобто у вас постійно будуть якісь нові знання, нові знайомства, вам буде хотітися щось новеньке постійно пробувати. І, звичайно, ви будете вкладати в себе, розвивати себе як і як особистість, і як професіонал. Ще така особиста порада від мене: не чекайте швидких результатів, а просто полюбіть шлях, яким ви йдете. Просто кайфуйте від того, що ви кожного дня свої фотографії робите краще, що сьогодні ви зробили зйомку, яка була, яка набагато крутіша, ніж те, що ви знімали місяць тому, рік тому. Кайфуйте від свого росту, дайте собі час, не, не чекайте, що через місяць ви будете вже там грібти бабло лопатою. Дайте собі час на розвиток, дайте собі, наприклад, рік. Рік роботи, постійних зйомок. Звичайно, що ви досягнете набагато швидше результату. Вже через два-три місяці у вас будуть постійні зйомки, якщо ви будете використовувати всі свої знання, будете багато робити зйомок, у вас буде повний запис. Але дайте собі час на те, щоб розвинутись, на те, щоб набратись знань, практики і на те, щоб просто навчитись навіть контактувати з людьми, тому що ми всі різні і комусь складно навіть піти і заговорити з людиною незнайомою, а як фотограф ви будете в цьому дуже багато прокачуватись, тому це дуже круто. Ця професія розвиває вас як особистість. І кінцевий пункт в цьому шляху – це насолоджуватись життям, яке ви створили своїми руками, тому що немає нічого крутішого, ніж займатися тим, що тобі подобається, розвиватись в цьому, отримувати фідбек від людей, що як ти круто зберегла наші емоції, отримувати подяку і отримувати при цьому гарну винагороду у вигляді грошей за свою працю.
Найскладніший крок завжди це просто почати. Просто почніть шлях до своєї мети, і ви подякуєте себе, коли вона здійсниться. Поділіться, будь ласка, в коментарях своїми історіями, чи мріяли ви колись стати фотографом, якщо ви стали фотографом, які ви кроки для цього робили, що вам допомогло на вашому шляху, що вас зупиняє від того, щоб спробувати таки і наважитись. Буду дуже чекати ваших історій. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в нових відео!